Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад і пропоную кондитерську класику віденський яблучний штрудель. Випічка дуже проста і надзвичайно смачна. Такий штрудель можна скуштувати не лише у віденських кав'ярнях, але й у себе вдома. Спочатку готуємо тісто, порція на один штрудель, сімдесят грам молока, одне яйце вагою п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грам, одна чайна ложка лимонного соку, одна столова ложка оливкової олії, яку можна замінити на соняшникову, та щіпка солі. До маси додати сто вісімдесят грам борошна вищого сорту та замісити м'яке тісто. Тісто залишити на тридцять хвилин. Готуємо яблучну начинку. Яблука почистити та порізати на частинки. До цієї випічки використовують яблука кисло-солодких сортів. До трьохсот грам чищених яблук додати п'ятдесят грам родзинок, сорок грам різаного мигдалю. Як приготувати мигдалеві пластини можна оглянути у відео «Пляцок пані Валевська». Посилання буде під відео. Додаємо цедру з одного лимона, одну чайну ложку кориці, п'ятдесят грам цукру, сік з одного лимону та тридцять грамів рому. За бажанням можна додати кальвадос, це бренді, яке готується з яблук або груш. Підготовану начинку відставити на тридцять хвилин. Також потрібно розтопити сто грам вершкового масла та перетерти у дуже дрібну крихту двадцять грам печива. Я взяла печиво з ароматом топленого молока. Я пробувала з різними варіантами посипки, але з цим печивом мені подобається найбільше. Важлива частина у приготуванні – розвалковування та розтягування тіста. Від того, наскільки тонко ви зможете розтягнути тісто, буде залежати якість і смак вашого штруделя. Щоб спростити процес у розтягуванні тіста до прозорого стану, я пропоную розділити його на дві частини і кожну окремо розвалковувати та розтягувати. У розвалковуванні використовуємо невелику кількість борошна. Тісто розтягуємо до межі можливого прозорого стану.
Тісто викласти на килимок, змастити половиною топленого масла та притрусити половиною приготованих крихт. Викласти другу частину тіста і також змастити її топленим маслом та притрусити крихтами з печива. Яблучну начинку відцідити від зайвого соку. Начинку викладаємо по всій ширині тіста, відступивши від краю у верхній частині на такій відстані, щоб тісто могло її накрити. За допомогою килимка начинку закрутити в тісто. Заготовку штруделя вивертаємо у форму так, щоб край тіста був під випічкою. Перед випіканням змастити топленим вершковим маслом. Випікати на змащеному олією пергаменті. Духовку розігріти до двохсот двадцяти градусів, випікати тридцять п'ять сорок хвилин. Охолоджений штрудель зазвичай притрушують цукровою пудрою. До штруделя подають ванільний крем, морозиво чи вершки. Цей штрудель має вишуканий смак, який поєднує ароматну соковиту начинку та крихке тісто.